Андріана Павлик залишає м'яч у третій зоні. Фечук проти подвійного блоку відіграється у аут і 23 для своєї команди здобуває. Ну що ж, два очки потрібно саме буковинці, аби святкувати таке бажане для них чемпіонство. І що не забігаємо наперед. Поліна Дзюба готується виконувати подачу. Приймає Васильєва дуже непросте ведення м'яча у гру. Боротьба на сітці. Буде шанс на контратаку. Андріана Павлик виконує скидку. І все ж таки зберегти м'яч у грі у захисті Балті не вдалося. Просто подивіться. Подача від Дзюби. Є прийом від Балта. Так у центрі. Хороше пом'якшення Нємцева. Що вона виробляє у захисті вкотре? Павлик атакує на матч. І на цьому матч завершується. Отже, друзі, Буковинка з Чернівців стає чемпіоном України з волейболу. Слава Україні! Ще обов'язково почуємось.